Так само був зафіксований факт, коли вже ближче до ранку, о п'ятій тридцять приблизно, Львівська міська виборча комісія почала приймати документи, бюлет-, протоколи про підрахунок голосів паралельно. Тобто це має робити одна людина, одна група людей і оголошувати про ці документи загально на комісію. Проте це відбувалось паралельно, і кілька груп людей це робили одночасно. І цікавий виявився факт, що коли одна група людей в Львівській міській виборчій комісії визнавала цей протокол як такий, що є з помилками, його потрібно відправляти на уточнення, аналогічний протокол з аналогічними помилками інша група е, членів виборчої комісії все ж визнавала таким, що має право бути прийнятий, і приймала цей протокол. Це такі е, новинки, які ми бачили в міській виборчій комісії. Такий факт може свідчити, власне, про недостатню компетентність членів виборчої комісії, а так само про якісь певні недостатньо регульовані норми в законодавстві, які не до кінця роз'яснюють і не до кінця чітко роз'яснюють, яким ж все ж таки має бути заповнений цей протокол.